От ці зараз, ну, щира розмова, да, посадовців про те, що війна – це надовго із українцями. А чи не пов'язана, на вашу думку, вона із, ну, можливо, якимись кадровими змінами в уряді? Тому що про це якось активно почали говорити на фоні тих заяв, які з'являються. От буквально сьогодні президенту Зеленському ставили питання стосовно майбутнього міністра оборони пана Резнікова, чи відправлять його послом до Великої Британії, на що Зеленський сказав, що буде коментувати якісь кадрові рішення, якщо будуть підписані і коли будуть підписані відповідні укази. Але ось ця теза про те, що якісь кадрові зміни може бути, можуть бути, будуть на осінь, вони з'являються в інформаційному просторі. І те, що відверто і щиро, правдиво чиновники почали говорити з українцями, чи не пов'язано це із змінами, які ось наближаються?
Але не скажу чесно, сказати, що чиновники стали з українцями казати відверто і чесно повністю, я не можу.
Ну, не повністю, але принаймні ми чуємо.
Елементи, елементи, елементи цієї правди є. Але якщо б пані а, Верещук і пан Резніков були чесними і відкритими з українцями, то перше, що вони сказали, вибачте нас, ми, на жаль, за ці роки а, не змогли забезпечити те, що від нас потрібно. Ми йдемо, йдемо в відставку, а ви повинні обрати інших людей на наше місце. І що стосується Зеленського, я не дуже люблю українську конституцію, особливо коли про неї кажуть, що це класна конституція, просто вона не працює. Класні конституції не бувають, що вони не працюють, вони працюють. Але навіть якщо повернутися до нашої конституції, то ефективний шлях, що зараз треба робити в кадровій політиці Зеленському, це перше, залишити для себе тільки те, на що а, ті повноваження, які прописані йому в Конституції. Це Верховний головнокомандувач, він повинен залишитися Верховним головнокомандувачем. Саме йому ми довірили бути їм. Це головний дипломат країни, і тут він більш-менш ні, працює ефективно не завжди. Бувають і проколи за останній час, ми бачили. Але працює, і це людина, яка вам і мені гарантує права і свободи. На жаль, тут він взагалі, мені здається, не мало чого розуміє. Це перше. Друге, прибрати тих радників, які раді, радили йому до цього, починаючи з Єрмака і пана Гетманцева, звернутися до громадського суспільства, до українського народу, щоб не він обрав знайомих собі комфортних, а саме громадське суспільство йому запропонувало незалежних, від нього незалежних людей, які з одного боку знають, що робити, мають політичну волю, мають довіру людей, а такі є.
А, і вони себе ну, проявили за останній час, війна всіх виявляє, і створити нову команду біля себе. А прем'єрство, уряд і раду треба обрати нову, і він повинен сказати: все, це не моє, по Конституції це не моє, оберіть собі, будь ласка, ефективного прем'єра, тому що сьогодні уряд не працює, Шмигаль, вибачте, ну це повний нуль, і економіка повинна бути вільною. Більш того, я б на його місці зробив все, щоб концепцію економічного розвитку визначали не такі люди, знаєте, такий учень Азарова Гетьманцев, а щоб економіка була максимально відпущена. Треба дивитися досвід Аденауера, як піднімали після війни розгромлену Німеччину, і сказати просто громадському суспільству: тепер обирайте там самі собі Верховну Раду, депутатів, бо мої, на жаль, виявилися вкрай неефективні. І взагалі це не моя справа. Я, я як президент маю чим зайнятися. І ця рада, яку ви оберете, знайде того прем'єра, який буде піднімати нашу економіку. Я взагалі туди не буду ходити. Я вже не кажу, що окремо треба нам створювати судову владу, причому при повній люстрації. Жодний суддя, який був в судовій українській системі, не повинен бути в судовій системі. Більш того, з кожним треба розібратися, звідкіля у них такі великі маєтки, такі великі статки з родичами, рахунки за кордоном, офшори, все інше. Бо саме суддівська система у нас найбільш корумпована. У нас відсутня про, е, е, судова система, у нас незалежний суд відсутній. Ну, все це треба робити вже зараз, сьогодні. Якщо ми хочемо, щоб війна, ну, як мінімум, я не кажу, коли вона закінчиться, але щоб була перемога, щоб ми цю війну виграли, і Україна нарешті стала цивілізованою, розвинутою країною, отримала свій шанс на місце в світовій цивілізації.
Пане Сергію, щиро дякую вам за цю розмову. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів.
Дякую вам, Олена.
Сергій Гайдай, відомий український політтехнолог, був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримати цей стрім своїм лайком, коментарем. Так само підпишіться на канал Сейчас. Цінуємо зворотній зв'язок із кожним із вас.